Це наша така славна перепелятня, і то наші перепілочки, мої найкращі.
Ірина Бандура – власниця перепелиної ферми. Нещодавно, говорить жінка, виграла грант на суму орієнтовно 300 тисяч гривень на розвиток агробізнесу. Перепілок, розповідає, вирощує понад 10 років.
Це було на рівні забавки, і спочатку нас було 100, потім 200, потім 500. От, це було для власного споживання.
Так, говорить, з часом разом із чоловіком побудували біля будинку невеличке приміщення, де розмістили клітки із перепілками. 2018 року Ірина виграла перший грант на 100 тисяч гривень на купівлю 4 кліток для своїх пташок.
Станом на сьогодні ми маємо 6 кліток, вмісткість кожної 800 одиниць поголів'я. Відповідно, максимальна продуктивність нашої перепелятні може становити 4800 особин. Зараз ми нарощуємо виробництво, тобто перепелятник має заповнення десь близько 50%.
З усіх порід, які пробували розводити, каже Ірина, вирішили залишити дві.
Це англійська біла і техасець. Це м'ясо-яйцева порода. От вона дуже гарно годується, набирає гарну вагу і є надзвичайно продуктивною. В середньому наша перепілка несе 2 яйця за 3 доби. Наші перепілочки за добу з'їдають в середньому до 200 кг корму і випивають близько 100 літрів водички.
Перепілок не купують, а вирощують із власного інкубаційного яйця, каже фермерка. Самі роблять і корм для них. Після того, як перемогла у другому гранті, у сусідньому приміщенні виготовляють кормову суміш.
Настановлена дробарка, змішувач і гранулятор самих кормів по ще одній грантовій програмі, яку ми отримали у 2020 році.
А нещодавно кандидатка технічних наук втретє перемогла в іще одній освітньо-грантовій програмі. Як розповіла її головна координаторка Тетяна Либухорська, міжнародна сільськогосподарська компанія профінансувала навчання та грант, щоб підтримати українських жінок-фермерок.
Цього року у нас була наразі найбільша кількість учасниць, це 132 учасниці. Грантовий фонд цього року складав більше мільйона гривень і 4 учасниці стало переможцями.
Однією із умов отримання грошей від донорів, каже Тетяна Либухорська, було те, що запропонована учасницями ідея мала мати соціальну складову. У випадку Ірини Бандури це підтримка військовослужбовців. Каже, частину перепелиної продукції фермерка безплатно передає Волинському госпіталю ветеранів війни. Остання партію яєць тут отримала минулого тижня, розповідає медсестра з дієтичного харчування Роза Стецюк.
Отримали Перепелині яйця в кількості 3600. Норма використання 4-5 штук в день для дорослої людини. Ми використовуємо по 4 штучки. Ну, перепелині яйця, звичайно, набагато більш корисніші, ніж курячі. В них більший вміст вітаміну В12, білка, вміст селену, який покращує роботу щитовидної залози.
Після отримання третього гранту, каже фермерка, вона зобов'язалася забезпечувати госпіталь не лише яйцями, а й м'ясом перепілки. На отримання 300 тисяч гривень за умовами проєкту вона закупить та встановить обладнання для зберігання м'яса.
Якраз на цьому місці, де я знаходжусь, буде встановлена модульна охолоджувальна установка з температурним режимом плюс 5, мінус 5 градусів Цельсія, яку ми отримуємо в межах грантової програми.
Термін виконання гранту до квітня наступного року, розповіла Ірина Бандура. У подальшому, каже викладачка-фермерка, сподівається розширити сімейний бізнес. Дар'я Тимошкова, Валентин Клімович, Суспільне новини Луцьк.